Росіяни вдалися до чергового масованого удару по Україні. Запустили 40 ракет, зокрема й балістичних. Щонайменше 30 з них було знищено. Також за ніч було 70 російських ударних дронів. Про це повідомив президент Зеленський. За його словами, серед цілей газова інфраструктура і енергетичні об'єкти, які забезпечують життя людей. В низці областей почали застосовувати екстрені графіки відключення електроенергії, але згодом їх скасували. Внаслідок масованого ракетного удару росіян у Львівській області є влучання в об'єкти критичної інфраструктури у двох районах. Про це повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Є влучання в два об'єкти критичної інфраструктури в Дрогобицькому та Стрийському районах. Також через падіння ракети в Золочівському районі пошкоджений житловий будинок та господарська споруда. Жертв і постраждалих немає. Поруч з будинком утворилася вирва діаметром 6 на 5 метрів. Про атаку на область повідомила і голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Також на Кіровоградщині уламками збитого ворожого дрона пошкодили вікна кількох житлових будинків. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, обійшлося без постраждалих. Розпочато обстеження території. Під час розмінування на Херсонщині загинули двоє запорізьких поліцейських. Після чергової російської дронової атаки запорізькі вибухотехніки проводили розмінування в одному з сіл Білозерської територіальної громади. Під час знешкодження бойової частини нерозірваного БПЛА відбулася детонація. Правоохоронці отримали смертельні поранення. Щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Гроза, яка рятує життя, йдеться про медикиню-гвардійку Ольгу. До Великої війни жінка працювала у бригаді екстреної медичної допомоги. Зараз служить у 5-й Слобожанській бригаді «Скіф» Національної гвардії України. Чому отримала такий позивний і як вивозить поранених з-під ворожих обстрілів у Харківському напрямку, Ольга розповіла нашим репортерам.
Полчаса назад.
8 років роботи в екстренці, говорить гвардійка Ольга, навчили витривалості та швидкому прийняттю рішень. Ці вміння знадобились, коли рятувала поранених побратимів під Кліщіївкою на Донеччині та на Харківському напрямку. Головне для санінструкторки – якнайшвидше довести пораненого до стаб-пункту.
Зараз дрони постійно слідкують, коли відбуваються зброси з дронів, постійно слідкують за пораненим, тобі ж коли під'їжджає евакуація до пораненого бійця, вони теж слідкують і за евакуацією. Вони можуть і на Бригаду евакуації теж збросити скид. Ну, звісно, розуміємо, що небезпека, ну треба ж надати допомогу побратимам. Що летіли з усіх сил. Оказували допомогу в машині і швидко їхали.
У довоєнному житті, згадує Ольга, найбільше любила весну. Тепер цінує суху теплу погоду, щоб не було багнюки чи морозів. Так швидше вивозити поранених. Та попри ворожі обстріли та негоду, завжди намагається заспокоїти та підбадьорити побратимів.
Зараз я ж говорю, скиди постійні. Воно ж сліди так би де-то, допустим, ну, літом в траві не так видно. От, а зимою ж видно. Просто обмороження дуже багато. Там же ж залежить від часу евакуації, вона може бути і через сутки, допустим, евакуація. Тому воно ж впливає на їхній стан здоров'я. Обмороження, холодові травми. Всегда успокаиваем, зайчики, сонечко. Успокойся, все нормально, довеземо, все буде гарно.
Позивний «Гроза» Ольга отримала від побратимів, коли йдеться про вміст аптечки та навчання з такмеду. Санінструкторка вимагає від гвардійців дисципліни та зосередженості, бо розуміє, це може врятувати життя. Щільні ворожі обстріли не завжди дозволяють медикам швидко дістатись до бойових позицій.
Щоб грілки були обов'язково, щоб зміна шкарпеток обов'язково, тому що дуже багато було обморожень, холодових травм, траншейної стопи, маски. Маски для захисту, тому що дуже багато було випадків збросу невідомої речовини, збрасували, було отруєння невідомою речовиною. Ми постійно проводимо навчання. Постійно, коли є у нас время, ми беремо бійців і вони тренуються один на одному. Саме головне – це турнікети. Саме головне. Як правильно, скільки, де записати все. Ну, у нас хлопці молодці, вони все знають, все роблять. Дуже багато випадків, що якби не хлопці, ну, був би летальний ісход.
Гвардійці Ольгу поважають та цінують. За потреби завжди допомагають у військовому побуті і дякують за знання, отримані на навчаннях.
Вчать нас, ну, скажімо так, основним азам, те, що должен вміти кожен військовослужбовець, сам собі накласти турнікет, затампонувати рану. Там. Багатьох уже трьохсотих, скажімо так, витягували ще з Кремінної. Ну, в ті часи, коли там були на Балаклії, також, ну, звісно, знання знадобилися.
Після евакуації, говорить Ольга, намагається підтримувати зв'язок з пораненими побратимами. Телефонує до шпиталів, цікавиться, як почуваються, на власну втому. Санінструкторка не скаржиться. Більше турбується про побратимів. Багатьом потім доведеться лікувати хребти і суглоби через носіння роками бронежилету та боєкомплекту. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Автопробіг на підтримку полонених та зниклих безвісти оборонців відбувся у Вінниці. Акцію присвятили до 27-го дня народження чоловіка, який вважається безвісти зниклим. Автопробіг, за словами організаторів, це нагадування суспільству про сотні бранців, які перебувають у російських катівнях. І про них ми пам'ятаємо. Під час автопробігу гучномовець назвали всі імена безвісти зниклих, а на кожному автомобілі був прапор України, світлина загиблого воїна та плакати з написами «Їхніми іменами тиша кричить, байдужість дорівнює смерть». Президент Володимир Зеленський з візитом прибув до Варшави. Про це повідомляє низка ЗМІ. У Польщі у президента заплановані зустрічі з прем'єр-міністром Дональдом Туском та президентом Анджеєм Дудою. Теми для переговорів, зокрема, зброя, санкції та послаблення російської енергетики. На Вінниччині поліція та СБУ запобігли диверсіям на залізниці 18-річного мешканця Жданівської громади, якого завербували спецслужби Російської Федерації через один із месенджерів, затримали за підпал автомобіля волонтера. Російський куратор за винагороду запропонував підпалювати автомобілі військових або волонтерських організацій. Під час допиту зловмисник зізнався, що готувався до вчинення інших злочинів. Планував диверсії на об'єктах залізниці. Дві групи ухилянтів затримали прикордонники Чопського загону на Закарпатті. Жителі східних регіонів самостійно прокладали собі маршрут по онлайн-карті, а от група з мешканців Полтавської та Львівської областей скористалися послугами так званих переправників. За це кожен із трьох чоловіків заплатив по 10 тисяч доларів. Натомість вказівки втікачі отримували дистанційно через телефонні дзвінки та повідомлення. Правопорушників затримали і доставили до прикордонного відділу. На них чекає суд.
Все, що спромоглися зробити переправники для своїх, так би мовити, клієнтів, це доставити їх з Ужгорода, куди ті прибули самостійно, до найближчого села Сторожниця, звідки їх вели далі також дистанційно за допомогою СМС. Усіх чоловіків було затримано, попри те, що вони не виконували законні вимоги прикордонників зупинитися та продовжували втечу.
Черкаські кондитери створили солодкий символ Черкас – замковий узвіз. Назва не випадкова, вона присвячена одній з найстаріших і найромантичніших частин міста. Кондитери мріють, щоб цей смак став не лише солодким брендом Черкас, а й поштовхом для розвитку туризму. Як готують кулінарний символ, хто вже оцінив новинку, бачила наша знімальна група.
Кондитери працюють над солодким витвором зі свіжого бісквіту, ніжного крему і з неймовірним ароматом. Цей торт має стати візитівкою міста.
А ми підготували вже бісквіт заздалегідь, випекли, тому що його треба вистоювати близько 6 годин. Потім в нас є маленькі пізешки, ми випекли спеціально для цього узвозу з волоським горіхом. І ми зробили крем на згущеному молоці, котрий ми робимо самі.
Всі інгредієнти теж готують тут, на місці. Їх потім шар за шаром складають в особливому порядку, щоб домогтись оригінального смаку. Після збору торт має відстоятись кілька годин для поєднання смаків, щоб вийшов вибуховий смак. Назва виробу «Замковий узвіз» не випадкова. Таку назву має історична частина Черкас.
Ми хотіли щось, ну, типу, наче щось про Черкащину, а типу, узвоз – це якраз від чого почали самі Черкаси. І в розрізі він нам чимось нагадує, як каміння, з чого збираються, або цеглинки такі, з чого збираються самі будинки, або навіть дороги раніше збиралися.
У розрізі гарно видно саме ту нібито кам'янисту структуру. Відвідувачі смак торту швидко розкусили, тож на вітрині замковий узвіз не затримується. Його і на шматочки ріжуть, і цілим купують.
Ми вже калькуємо все, що тільки могли калькувати, так? Ми беремо іншомовні слова, рецепти, все інше. Але якщо копнути глибше, то ми викопаємо основи. Викопаємо основи, ну я не буду розказувати, значить, всі враження борщ, там те, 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 те. От, а навіть тут ці пекарські основи, хлібні основи, все інше, ну вони тут в одній з точок в Черкасах відроджуються.
Кондитерська може, типу, розкривати саму Черкащину, щоб приїжджали до нас люди і дивились, типу, що це наші пророботки, наші місцеві, і є такі смаки тільки у нас. Чому саме узвіз? Тому що сама Черкащина починалася тут, і ми поки ще є ця частинка міста, і щоб про неї не забували.
Кондитери впевнені, замковий узвіз стане не лише улюбленим десертом черкасців, а й обов'язковим подарунком для гостей міста. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями. Павло Рольник і Христина Чернега продовжують ефір. Колеги, будь ласка.